Кворум вже в нас є. Давайте розпочнемо наше засідання. До Зорянської сільської ради сьомого скликання обрано 26 депутатів. На позачергову 14-ту сесію сільської ради сьомого скликання прибуло 15 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання сільської ради правомочне вирішувати питання. Відповідно до пункту 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні позачергову 14-ту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу позачергової сесії, прошу піднести руки. Хто прошу, проти, утримався, не голосував, приймається одноголосно. Позачергову 14-ту сесію Зорянської сільської ради оголошую відкритою. Прошу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Шановні депутати, в роботі сесії беруть участь члени виконкому Делідон Сергій Анатолійович, Сікеш Надія Миколаївна, юрист і член виконкому, яка година? Так. На сьогоднішній сесії пропонується розглянути одне питання про призначення виконуючого посадових повноважень сільського голови Зорянської сільської ради і друге питання різне. Чи будуть зміни доповнення до порядку денного? Немає. Тому прошу проголосувати за такий порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, приймається одноголосно. Для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаря сесії. Є пропозиція секретаря сесії обрати в кількості трьох чоловік. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Прошу проголосувати за те, щоб обрати секретаря у кількості трьох чоловік. Проти, за, утримався. Дякую, приймається одноголосно. Тепер щодо персонального складу. Кого які будуть пропозиції?
Так, пропозиція. Так, це є Дарморос Микола Іванович, так, Олена Миколаївна, так, і Оліфір Катерина Петрівна. Так. Катя, будь ласка, Петрівна, хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Прошу доручити підрахунок поіменного голосування нашому секретаріату. Нам необхідно затвердити регламент нашого засідання. Які будуть пропозиції?
10 хвилин перше питання, 10 хвилин різне.
Так, є пропозиція розглянути за 10 хвилин перше. Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Одноголосно. Переходимо до розгляду нашого першого питання. Слово по першому питанню про призначення виконуючого повноважень сільського голови Зорянської сільської ради надається юристу саме для інформації депутатів, доручається юрист Мартинчук Олена Володимирівна. Будь ласка.
Хочу вам повідомити, що строк обов'язків, покладених на Олійника Михайла Михайловича, згідно застосованого до нього запобіжного заходу, закінчується 16 жовтня 2016 року, тобто вчора. Завершити досудове слідство до вказаного строку неможливо у зв'язку з особливою складністю провадження, оскільки додатковий строк необхідний для отримання доказів, які можуть бути використані під час судового розгляду, для проведення і завершення проведення експертиз, оскільки ці дії не могли бути здійснені чи завершені раніше з об'єктивних причин. І тому Рівненським міським судом Рівненської області від 13 жовтня 2016 року була здійснена ухвала і задовольнена клопотання прокурора. Задовольнити, продовжити Олійнику Михайлу Михайловичу запобіжний захід у вигляді тримання, яке визначене в ухвалі, терміном до 16 листопада 2016 року. У зв'язку з цим Зорянською сільською радою було прийнято рішення номер 291 від 18.08.2016 року, де були покладені тимчасові повноваження сільського голови Зорянської сільської ради на секретаря сільської ради Дяченка Михайла Михайловича до 16 жовтня 2016 року, включно, тобто до вчора. У зв'язку з даною ухвалою, яку я попередньо зачитала, пропонуємо продовжити тимчасові повноваження сільського голови Зорянської сільської ради на секретаря сільської ради Дяченка Михайла Михайловича з правом підпису всіх фінансових та інших документів, що стосуються організаційно-правової діяльності Зорянської сільської ради до 16 листопада 2016 року включно.
Ставте на голосування.
Так, по якій пропозиції тут? Чи можна поставити це питання на голосування?
Так.
Так, ставиться на голосування
Рішення.
рішення щодо продовження повноважень сільського голови до 16 листопада 2016 року.
Повноважень тимчасово.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Я участі в голосуванні не беру. Прошу опустити. Хто проти, утримався. Дякую, приймається одноголосно. Дякую. Ну і слідуюче питання різне. Шановні депутати, я хотів би від новоставців, всіх тих гостей, які були присутні на святі, дуже вам подякувати за ту організацію. Саме ви, і тільки ви, і більш ніхто не причетний до цього свята. Хоча це свято, вже ми знаємо, почалося політизуватися. Дуже прикро було прочитати в газеті «Слово і час» публікацію, яка була, я не боюся цього слова, це політичним замовленням про те, що Зорянська сільська рада прийняла будто би якусь таку участь. І за участі сільського, але за ініціативи одної із політичних партій, і ця стаття була написана виключно, я вважаю, як замовною, тому що я казав і буду говорити і всім людям сказав, і подякувати треба кожному депутату за те, що ви виділили кошти, і особливо подякувати тим, хто був дуже активним, бо це була робота пророблена грандіозно і дуже короткі строки. Такого ще не було в нас, що так ми змобілізувалися, так ініціативно зробили і зробили людям свято. Я думаю, що ми якимось чином повинні все ж таки відреагувати на це, взяти цю публікацію, від депутатського корпусу зробити якесь таке звернення, що дійсно саму таку львіну долю, можна сказати, витримала на собі Зорянська сільська рада. І дякуючи всім депутатам. Я думаю, що все ж таки ми підготовимо якусь відозву, підготовимо звернення до міжрайонної тижневка «Слово і час», тому що я вам чесно скажу, то не для преси, люди плюються. Вони бачили, хто каже, а чого ж ваші депутати, це Зорянська сільська рада, і кошти виділила. І наш обласний депутат зробив і сцену, все, навіть про це не було навіть написано і не згадано у публікації. Редактор звинувачує, що йому не була дана інформація. Інформація, якщо людина кореспондент, тим більше головний редактор, він був присутній на цьому святі, був і не бачив всього того, що було пророблено депутатським корпусом, то ви мені вибачайте тоді. Якось, яким чином ми повинні на це відреагувати. Чи згідні ви зі мною, чи ні?
Згідні, звичайно.
Звісно, згідні.
Ну.
Підтримуємо вас. Абсолютно правильно.
Так, дуже дякую і думаю, що все ж таки та публікація, яка була написана в Клеванському тракту, вона є більш об'єктивною. Там згадані і депутати, і активісти, і всі ті люди, які були причасні. Оце така в мене інформація. До нас підійшов ще Людина, прошу представитись, ви не зареєструвалися.
Доброго дня, мене звати Георгій. В мене клопотання від адміністрації ПП МВМ «Шляхбуд». МВМ «Шляхбуд» звертається до сесії Зорянської міської ради з питань погашення сільської ради, вибачаюсь.
Сільської ради.
З питань погашення кредиторської заборгованості Зорянською сільською радою за виконання робіт нашими підприємствами стосовно наступних об'єктів. Поточний ремонт вулиці Богдана Хмельницького на суму 199 тисяч 976 гривень. Поточний ремонт по Будьонного на суму 195 тисяч 745 гривень. Поточний ремонт 1 травня на суму 43 тисячі 179 гривень. Поточний ремонт вулиці Лесі Українки на суму 175 тисяч 624 гривні.
Знаєш, різні частини.
Вулиця Чапаєва на суму 70 тисяч гривень.
Це не я мусив, а сесія.
Поточний ремонт вулиць у селі Новостав на суму 99 тисяч гривень.
Зрозумів.
Грейдерування доріг у селі Зоря на суму 37 тисяч 470 гривень. Та поточний ремонт даху будинку на вулиці 1 травня
Чи це що не заплатили?
Ні, я поки 10.
52 на суму 43 тисячі 258 гривень.
Слухаємо.
Всього виконано робіт з поточного ремонту вулиць на суму 820 тисяч 984 гривні та 43 тисячі 258 гривень ремонт даху.
Давай, давай.
Відповідна документація знаходиться в бухгалтерії Зорянської міської ради. Дякую.
Сільської.
Скажіть, будь ласка, одне питання.
Сільської ради, вибачаюсь.
На всі оці роботи у вас є заключені договори?
А вже ж?
Ні.
Нема.
Наскільки мені відомо, наша бюджетна комісія цікавилася таким питанням, що до договорів. І таких договорів, як я розумію, Лена Анатоліївна, не було виявлено. Будь ласка, прокоментуйте, будь ласка.
Я як головуюча була в тимчасовій комісії, тут є присутні представники, які входять в цю тимчасову комісію. Мене дуже цікавлять, нема зареєстрованих договорів, це по-перше. По-друге, мене дуже багато підпунктів там смущає, зразу вам кажу. <clears throat> Я не брешу і підтримує мене комісія. Багато проєктів ми навіть перший раз сьогодні чуємо про це. Це раз. По-друге, мене дуже цікавить, де в Новоставі була зроблена робота на 100 тисяч, при тому, як ми 63 проплатили, яку ще робили 2 роки назад, яка вже не, скажімо так, не має того вигляду, який має бути, але ми проплатили.
Вже от мене дуже цікавить, яка там вулиця була. Мене цікавить таке, як дах будинку 52. Так виходить, що в цьому будинку живу я. І кришу робили над стояком моєї квартири. Ну, я живу на другому, це четвертий. Це ще було у серпні перед виборами. Ну, ще до виборів, я ще не була депутатом. Тоді була складена така ситуація. Я не знаю, чому робила ця фірма, чому. Ну, я ще так, скажімо так, не знала суть цієї питання, бо в нас робить комунгосп. Но гроші, половину грошей, які мали би проплатитися, мені без різниці, яка мала би фірма робила. Ми зібрали і віддали, ну, я не була присутня, але я обійшла наших, хто збирав гроші, хто носив, особисто віддали Олійнику Михайлу Михайловичу налічку, яка складала 7 чи 8 тисяч гривень. Я цього не побоюсь, це підтвердять всі квартири, які здавали, і несло 3 людини зі стояка. Тобто, де ділися гроші, яким чином з вами була домовленість, це питання до Михайла Михайловича Олійника.
Документально не підготовлено.
Бо сільська рада цим питанням не буде займатися 100%. Було вияснено, що він сам прийшов і сказав, була бригада, я була присутня, був присутній весь стояк, як треба, я проведу його весь на сесію. Було сказано, що 16 тисяч треба потратити, не буде проекту, ну, скажімо так, це поточний як ремонт.
Половину ви здали.
Половину ви здаєте, здали, і особисто в цьому кабінеті 3 людини принесло гроші. Да, нам зробили швидко. Але чому б з вами не було розраховано, чи чому не по матеріалах, це вже питання не буде стосуватися нашої сільської ради. Я так вважаю, хай ця фірма звертається напряму з людиною, якою домовлялася. По інших питаннях. Там є, була яка домовленість? Ми цілий рік платимо борги, які Михайло Михайлович наробив наперед. Що він обіцяв постачальникам, які валили на мільйони дороги, ми не знаємо. Ми платили цілий рік, те й робимо, що платимо борги. Там нові, дуже, він нам подав, скільки є боргів. Звідти половина, я перший раз чую, якщо мене не підтримують, Богдан Петрович, ви теж частину перший раз чуєте.
Новостав то точно, Новостав то перший раз.
Юрій Миколайович, да.
Я теж перший раз чую.
Тому я в цій ситуації зареєстрованих договорів з цією фірмою нема. Тому там Дуже доволі конкретна сума. На даний момент я знаю наше перевиконання, яке складає 500 тисяч. І ми ще маємо додати на енергоносії, які пішли в ціні, і зараз садочок, сільська рада, клуби, це все треба буде, естественно, додавати. Є, тому хай лишається, в нас буде бюджетна комісія, сьогодні в нас різне це. Хай лишається, буде бюджетна комісія, буде бачитися, які в нас є перевиконання, бо на даний момент в нас коштів немає. Всі кошти, які були, вони заплановані, проплачені. З них 700 тисяч вже було проплачено вашій фірмі за цих 8 місяців. Тому ви лишайте, буде
На розгляд комісії, ви пропонуєте розглянути
і буде сесія, тоді буде більше депутатів, ми ознайомимося з цією ситуацією. У нас дві комісії задіяні по таких речах. Це тимчасова комісія, бюджетна комісія, є ще правова комісія. Це три комісії, які будуть це звернення розглядати, більш детальніше опрацьовувати, і тоді вам дасться чи рішення, чи вам надасть сільська рада відповідь по вашому зверненню. Бо сьогодні ми вам
Ну, ми не готові.
Не готові і немає документів, які можуть про це підтвердити.
Наскільки я знаю, то договори мають
Не перевірені, звичайно.
Два договори є, ну по остальних немає.
Да, просьба надати копію договорів, які у вас є на всі об'єкти.
Да, да. Хай
Навіть просто ксерокопію, навіть не завірено, просто що такі наявні договори і все. Підписані з печатями і зі всім.
Ми ж говорили, витягують з карману всі бумажки тоді ж весною.
Просто виходить така ситуація, що буде так, як з Новоставом. Приїхали святкувати, а вони кажуть, а якусь би нам дорогу зробити. А я кажу, ми проплатили, а за яку ви проплатили? А вибачте, той дороги вже 2 роки, вона виїжджена. І вже її нема того щебеню. І ми всі очима кліпаємо, і людині ми не можемо надати інформацію. Тобто ви лишайте, а буде комісія, нема права.
А коли буде комісія?
Буде сесія планова, якщо не помиляюсь, кінець жовтня, початок листопада буде планова сесія, де будуть працювати всі комісії, тому що без опрацювання комісії
Ну, до кінця місяця буде комісія. Тому що буде сесія, перед сесією буде засідання комісії.
обов'язково комісія.
Це питання. Але документи раніше повинні, щоб вони були підготовлені.
А ви до того часу надайте, будь ласка, копії договорів.
Чим раніше ви привезете їх в сільську раду, тим скоріше опрацюють.
Ой, а можна ще я 2 хвилини, будь ласка.
Ні, дивіться, хвилиночки, за 2 хвилини, але давайте, Зоряна Анатоліївна говорила, що на слідуючій сесії. Давайте, шановні депутати, поки ми зібралися, давайте визначимо термін, коли провести чергову сесію.
Там
Тому що дуже багато є і бюджетних питань, особливо дуже багато земельних питань. Є ще правова комісія, є дуже багато звернень, я кажу, що вже вибори почалися. Так, іде дуже багато цих таких, нам треба розібратися і земельними, і юридичними питаннями. Давайте, які пропозиції є, щоб ми зібрали чергову, щоб ми гарно попрацювали в комісіях.
Не тільки може один день, а я знаю, бюджетні потрібен, мабуть, там не один день цього. І окремо, будь ласка.
Мене пропозиція, якщо можна, щоб ми робили комісії.
Угу. Окремо. Окремо.
Ні.
Ні, ні. Рані.
Я, наприклад, зараз в різному трошки хочу виступити вам, ввести в курс діла ще одного нюансу, який у нас є.
А ну. Ну. А ну.
От ми про це попередньо раз було дуже багато питань, ми в земельні практично не вникали. А потім вилазять отакі нюанси, як я деякі зараз ну, дещо вам
Документ цей свій залишіть і.
Ну.
розкажу, бо я ознайомлювалася.
Ну, да.
От, тому або починати з земельних, тому що бюджетні ми, в принципі, стараємося до комісій опрацювати і вже на комісіях тільки, ну, мається на увазі, я ознайомлююся, ввожу в курс справи.
Єдиний протокол, всі є протоколи бюджетної комісії, всі є. Всі.